може статися, поки не ясно, перемовини тривають. І в цьому контексті е, недавній, так сказати, обмінний фонд е, дав про себе знати, він у нас на обкладинці. Медведчук опублікував статтю в російських «Ізвєстіях».
Це вже, походу, я завис.
Е, ні, ні, Слава, нічого ти не завіз. Е, але, ну, ясно, що писав це зовсім не Медведчук, писали якісь там спеціально навчені люди, які просувають ті тези, які треба е, Кремлю. Е, ні про якого Медведчука там не йдеться, всплив він у газеті, хоча ми би хотіли, щоб десь в іншому місці. Так от, що він пише? Що у війні в Україні винен хто? Звичайно, винен колективний Захід. Україні треба партія мира, бо президент усунув партію мира від влади. Цікаво, хто це в його розумінні партія мира? Це О Пе Зе Же? Да, там суцільна фракція голубів миру. Ну, але з цікавого, цю всю, цей весь опус переказав мій улюблений російський алкоголік Марков в своєму телеграм-каналі. То от що хоче Медведчук? Він хоче переговори Росії Заходу, але з урахуванням інтересів Росії. Це що? Загарбати Україну? Які можуть бути перемовини з урахуванням інтересів Росії? Сергій, ви які версії?
Ой, у мене, по-перше, версія, е, в мене є пояснення, чому знову з'явився е, і сплив Медведчук. Тому що гівно не тоне. Е, Це перше. Друге, м, що стосується Маркова, ну, цей чувак уже давно не закусує, тому тут как би логіки і бути не може. Вони собі чомусь насвистіли в голову.
Ні, ну тут Марков, знаєш, просто переказав оцю, просто він переказав цю статтю.
Ну, він просто передасть.
Тут йому...
Ну, да, ну, е, це, це, ну, чи- це, знаєш, типу, передавати щось через Маркова, як кричати в водосточну трубу.
Так, так.
М, От, тільки бомжі біля смітника почують. Е, і вони чогось насвистіли собі в голову, що на Заході чомусь вирішать сісти з ними за стіл переговорів
Та ще й на умовах Росії.
з макаками, у яких мільйони досі сруть в городі, з макаками, у яких, ну, типу, зброя, е, ну, страшна зброя минулого століття працює так вона, як і могла працювати.
Ну, інтереси Росії.
Та, ну вони там при всьому цьому, на фоні цієї їхньої зброї, вони хочуть нейтральну Україну. Ну, оцей цинізм мене ну, не, не припиняє дивувати, тому що яка може бути нейтральна Україна з таким божевільним сусідом, який тільки спить і бачить захопити нас повністю від краю до краю, поставити якісь свої маріонеткових керівників. Ну, там це Медведчук пише, бо треба змінити, він пише там Зеленського, політику миру. Ну, хто ж цей політик миру? Напевно, сам Медведчук. Там ще смішне, мені сподобалося, що Україні потрібна, потрібен український добровольчий корпус типу Вагнера для звільнення. Від кого звільнення? Від всіх українців. Один суцільний гулаг, суцільний табір на всю територію України. Ну і пише Медведчук, це мені дуже сподобалося, що уряд України у вигнанні треба було створювати ще в чотирнадцятому році.
Ну, Медведчук — це не голуб миру, це голубами насрано, що називається. Тому чого ми цього прокаженого вз- згадали взагалі? Ну, воно десь там всплило. Ну, навірно, хтось, е, як воно повспливало. Е, ну, я не маю якихось інших чи, чи...
Слухай, дивися, це чого він сплив?
Е, Саме цікаве, найцікавіше.
Ти розумієш, тут ніхто не зрозуміє. От те, те, як його розганяють у російських медіа, там дуже слабенько. Це, очевидно, пшик вийшов, а не з їхнього уряду в екзилі, і він долучиться до цієї групи людей. Ми можемо показати там на фото, хто вже там в Росії сидить і спить і бачить себе урядом в екзилі. Там є Азаров, Сівкович, там є, хто ще, Володимир Олійник. Там натовп, Янукович той же, їдь до них і керуйте своїми мізками, чи ким ви там можете управляти в екзилі.
Боже, у мене от,
Тут цікаво, Сергій,
от психосоматика як працює, цікаво. Ти називаєш прізвища, а у мене в носі стійкий запах нафталіну стоїть. Такий прям, знаєш, от як от колись до прабаби в село, коли приїжджаєш, відкриваєш шафу,
добре, що нафталіну, бо у мене асоціації значно гірші.
від, відкриваєш шафу, а на тебе, тебе прям збиває з ніг оцей запах цієї шафи. Оце от те, сам, те саме я відчуваю, коли називають прізвище там Олійник, Азаров, Янукович, Сівкович, Хірович. Там, ну там же ж этих, блин, э, космонавтов. Астро... Давайте ще Леню Космоса назад. Нет. Всех давайте, вот этих вот, которые союз нищих и голодных.
Космос, космос, де там в Грузії, він, напевно, не, не, не погодиться.
В Грузии, уважаемый человек, между прочим. Вот, и
Е, ну, дивись, е,
Мені в цьому контексті дуже сподобалося.
Тут з Медведчуком... Е, так, кажи.
Я щас, я коротенько. Мені дуже сподобалася реакція телеграм-каналів російських на оцю писанину Медведчука. Вони його просто закидали сьогодні сяними ганчірками. Типу, а, проснувся, деньги закончились, ну давай, давай. А, ну, а мені здалося, що Лакомкін голий.
Ну, мені, знаєш, мені теж так кинулося спершу в очі. Думаю, о, заміна Петровичу підросла, але ні, поки, поки в футболці. Мені з Медведчуком, знаєш, що цікаво, що коли його обміняли, от ми так само в ефірі е, говорили про те, що дарма він погодився на обмін, йому, напевно, у українській в'язниці було би затишніше і спокійніше, і не так небезпечно. А в Росії йому треба буде відповідати за ті всі вкрадені гроші, розтринькані на побудову руського міра тут в Україні. І що? І виявляється, ми зовсім нічого не розуміємо про Росію. Тобто він повернувся і знову, очевидно, освоює якісь бюджети, бо на кого це подіє? В Україні, напевно, нема вже людей, на кого це може подіяти.
Ну, а що було дивного з того, що він буде знову ж таки працювати проти України? Згадаємо також його, так би мовити, праву руку Киву, там та сама історія, тому Медведчук, я прослухав, звісно, що ви говорили, але я знаю, в чому новина.
Але замість того, щоб, замість того, щоб його десь утопити за невиконане завдання, йому знову дають карт-бланш. Ви розумієте, про що я? Ми взагалі не розуміємо <laughs> російську якусь там логіку, ну немає її там, очевидно. Але якщо ми тут думали, що от прийде час розплати, то ні, ні, нічого не прийшло.
Але